На
Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні, двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Засідання проводжу я, голова комісії Віктор Петренко. На засідання комісії прибуло чотири членів і один відсутній із поважних причин. Засідання комісії є правомочним. Комісія може розпочати роботу. На засідання постійної комісії запрошені секретар селищної ради Ірина Мартинюк, заступник селищного голови Володимир Шуляк, начальник фінансового управління селищної ради Галина Крекотень, генеральний директор К Н П Срібнянська центральна лікарня Микола Діденко. Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання, що пропонується до розгляду на пленарному засіданні сорок другої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. Про такі питання. Перше. Про розгляд листів, звернень військових частин щодо надання фінансової допомоги. Друге. Про внесення змін до рішення тридцять восьмої сесії восьмого скликання селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє. Про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. П'яте. Чи це четверте. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємця, підприєм-, підприємства Срібнянська центральна лікарня Срібнянської селищної ради Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. За чотири депутати, проти, утримався, немає. Порядок денний роботи комісії приймається. Переходимо до розгляду пи-, питань порядку денного. Шановні депутати, слово для інформації з першого питання надається секретарю селищної ради Ірини Мартинюк. Будь ласка, Ірина Іванівна.
Шановні члени комісії, за період від минулого засідання комісії до селищної ради надійшло ще шість звернень від військових частин про надання фінансової допомоги. Лише в одному зверненні зазначаються е, прізвища земляків, які проходять там службу. Я можу, я не можу називати військові частини, можете ознайомитися із зверненнями, які це до нас надходять.
Загальна сума у десяти зверненнях із початку року вже складає двадцять два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень. Ну і в трьох зверненнях не зазначаються суми. Ну, довожу до вашого відома, що після уточнень власних надходжень бюджету, власні надходження складають дев'яносто сім мільйонів гривень. Як і в минулому році, у планах бюджету е, планувалося десять відсотків бюджету направити на допомогу Збройним силам України, на програму підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України та членів їх сімей. Це ну, орієнтовно десять мільйонів гривень. На сьогоднішню дату з початку року селищною радою вже перераховано шість мільйонів гривень на допомогу З С У та надано допомогу згідно програми підтримки п'ятсот вісімдесят вісім тисяч. Тобто загальна сума шість мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч. Ну, розуміємо, що це тільки у нас квітень, резерв залишився невеликий. А як буде у нас виконуватися бюджет до кінця року, не, невідомо. Будь ласка, які будуть пропозиції щодо розгляду звернень?
Шановні члени комісії, ну, у мене є така пропозиція, рекомендації такі. На постійні, на предыдущій було цей, рекомендація така, що да, винесення такої рекомендації, що давайте будемо задовольняти наших, де служать наші земляки.
Винесені рекомендації комісії.
Первочергово.
Ну, першочергово, питань немає.
Да, первочергово.
Да.
Це в мене така прохання є таке.
Ну, а загальна сума прикинули, на яку просять вони?
А далі вже ж тоді будемо бачити.
Я ж вже говорила, уже
двадцять два мільйони.
двадцять два мільйони.
двадцять два мільйона вже зараз є.
Да, да.
двадцять
Це запит, запити.
Западі, да.
запитів, да, на двадцять два мільйона триста п'ятдесят.
М.
А у нас власні надходження, ну, звідки ми можемо, е, помимо всієї життєдіяльності, це дев'яносто сім мільйонів. Ну, як планувалося, ми ж говорили при розгляді бюджету, у нас бюджет десять відсотків те, що ми запланували, що ми можемо.
Ну, це вже більше двадцяти п'яти тисяч.
Але ж у нас дуже багато ж і допомог іде, плюс сьогодні ще там один вид допомог будемо на ваш розсуд виносити. Тому так.
Кого які є ще пропозиції?
Ну,
Те, що приймали, треба його виконувати.
давайте так.
Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання? Проти, утримався? Немає. Рішення приймається.
Угу. Тобто є у нас на сто тисяч якраз запит від
За, за чотири депутати.
Є
тієї
Да.
от земляків наших.
військової частини, де наші земляки.
Да. Де, де наші земляки? Оце, оце ми це все діло тут.
По можливості ми виходимо, якщо зазначаються контактні особи, ми до них телефонуємо, просимо, щоб вони дали, якщо проходять службу, тоді будуть розглядатися.
Да, по, по,
Ми їм направимо листи.
ну, по можливості там суми, якщо невеликі, я думаю, що можна буде. Там сто тисяч.
Переходимо до наступного. Слово для інформації з другого питання порядку денного надається начальнику фінансового управління селищної ради Галині Крекотень. Будь ласка, Галина Миколаївна.
Наступне питання – це внесення змін, змін до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонуються такі зміни: збільшити доходну частину на сім мільйонів триста чотири і одна десята тисячі гривень та видаткову частину по загальному фонду на п'ять мільйонів сімсот сімдесят сім і три десятих тисячі гривень, по спеціальному фонду на три мільйони сімсот п'ятдесят вісім і шість десятих тисячі гривень. Це уточнення за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування в сумі один мільйон шістсот вісімдесят сім і три десятих тисячі гривень. Збільшення планових призначення буде по головному розпоряднику коштів Срібнянська селищна рада. Це по організаційному, інформаційному, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення селищної ради в сумі вісімсот тридцять сім і три десятих тисячі гривень та на центральну Срібнянську центральну лікарню в сумі вісімсот тисяч гривень. За рахунок субвенцій з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів у сумі один сто п'ятнадцять і дев'ять десятих тисячі гривень, по голов-, збільшення по головному розпоряднику коштів Срібнянська селищна рада в сумі сто п'ятнадцять і дев'ять десятих тисяч гривень на ліквідацію ядохімікатів. За рахунок спрямування вільного залишку коштів загального фонду, який склався на перше нуль перше двадцять п'ятого року в сумі дві тисячі два мільйона гривень, збільшені планові призначення по головному розпоряднику фінансового управління Срібнянської селищної ради на субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів по загальному фонду в сумі два мільйона для військової частини для придбання шин за рахунок перевиконання планових призначень, планових надходжень, збільшені планові призначення в сумі п'ять мільйонів шістсот шістнадцять і вісім десятих тисячі гривень. Це по головному розпоряднику коштів Срібнянська селищна рада на організаційно-інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення селищної ради чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень на енергоносії та на придбання матеріалів, на керівництво і управління у відповідній сфері у селищній раді на сумі п'ятдесят тисяч гривень на енергоносії, на організацію благоустрою населених пунктів в сумі сто тисяч на енергоносії, на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі п'ятсот тисяч гривень по загальному фонду та три мільйони чотириста по спеціальному фонду.
По головному розпоряднику відділ освіти, сім'ї, молоді і спорту Срібнянської селищної ради збільшені планові призначення на надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету в сумі двісті десять тисяч гривень на предмети і матеріали та сто двадцять шість і вісім десятих тисячі гривень на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної середньої освіти «Нова українська школа». По головному розпоряднику коштів відділ культури та туризму Срібнянської селищної ради на надання спеціалізованої освіти мистецькими школами в сумі п'ятдесят тисяч гривень на енергоносії, на забезпечення діяльності бібліотек в сумі п'ятдесят тисяч гривень теж на енергоносії і на забезпечення діяльності будинків культури, клубів та центрів дозвілля в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на енергоносії та на придбання матеріалів. По головному розпоряднику фінансового управління Срібнянської селищної ради збільшені кошторисне призначення по субвенції з місцевих бюджетів державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку по загальному фонду в сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень, на виконання програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту в сумі п'ятдесят тисяч гривень та на програму профілактика рецидивної злочинності на суму п'ять тисяч гривень. За рахунок спрямування вільного залишку коштів спеціального фонду по екологічному податку, який склався на перше нуль перше двадцять п'ятого року, збільшені бюджетні призначення на оброблення на та відновлення, в тому числі сортування та виділення відходів в сумі сто п'ятнадцять і дев'ять десятих тисячі гривень на ліквідацію ядохімікатів. Це йде співфінансування до субвенції, яка виділена, виділена з обласного бюджету. Також здійснений перерозподіл коштів між бюджетними програмами, збільшені планові призначення на іншу діяльність у сфері державного управління в сумі вісімсот вісімдесят сім і одна десята тисяч гривень та зменшення від, на, із, із бюджетної програми відшкодування різниці між розміром ціни на теплову енергію, в тому числі її виробництво, транспортування та постачання в сумі вісімсот вісімдесят сім і одна десята тисячі гривень. Це всі уточнення, які виносяться на розгляд комісії. І зачитую проект розпорядження.
Зачитуйте.
Розпорядження. Селищна рада вирішила внести зміни до рішення тридцять восьмої сесії восьмого скликання селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Срібнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Визначити на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи селищного бюджету в сумі сто двадцять два мільйони сімсот сім тисяч двісті вісімдесят гривень, в тому числі по загальному фонду сто двадцять мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі триста шістдесят гривень та доходи спеціального фонду селищного бюджету в сумі два мільйони двадцять дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Видатки селищного бюджету в сумі сто п'ятдесят два мільйони сто дев'яносто тисяч шістсот шістдесят гривень, в тому числі по загальному фонду сто тридцять п'ять мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч.
Галина Миколаївна, вибачайте. Це ж воно повторюється те, що я читав. Так.
Ну так,
Да, ну так, закін...
не надо.
да, закінчення там скажіть, що там.
Не надо, да.
Шановні члени комісії, є в кого запитання до доповідача?
Нема.
Немає? Якщо запитань немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання? Хто за, проти, утримався, приймається. Слово для інформації з третього питання порядку денного надається заступнику селищного голови Володимиру Шулу.
Шановні члени комісії, продовжуємо, як вже говорила Ірина Іванівна, допомагати Збройним силам України. Звернулася військова частина, де служать наші земляки, з проханням виділити сто тисяч гривень для придбання необхідних матеріалів для забезпечення готовності підрозділів З С У до виконання своїх завдань. Отже, тепер програма в новій редакції про підтримку Збройних сил буде передбачати всього загальну кількість коштів шість мільйонів гривень на виділення для виконання бойових завдань. І вашій увазі пропонується проект рішення. Перше, затвердити програму підтримки Збройних сил України в новій редакції. Фінансовому управлінню Срібнянської селищної ради забезпечити фінансування даної програми. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, є запитання? Я думаю, що тут все зрозуміло, це все діло. Якщо запитань немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання? За чотири, проти, утримався? Немає. Рішення приймається. Слово для інформації з четвертого питання порядку денного надається генеральному директору К Н П Срібнянська центральна лікарня Миколі Діденку. Прошу, Микола Петрович. Тільки коротенько, будь ласка.
Шановні депутати, да, я зрозумів.
Шановні депутати, дивіться, <clears throat> значить, у нас основним нашим фінансовим документом це є програма фінансової підтримки нашого підприємства. Ми його приймали в кінці року того. От, і ну, вже пройшли чотири місяці. Ми бачимо, що необхідно внести зміни для того, щоб підприємство функціонувало стало і стабільно. Ми просимо, що нам збільшити кошторис призначень, зокрема, на харчування військовим, значить, ну, ви знаєте, що у нас лікуються в плані реабілітації, доліковування військовослужбовців, ну, в основному наші земляки теж. І за вимогами МОЗ їхнє харчування повинно бути на добу не, ну, не більше двохсот тридцяти гривень дев'яносто п'ять копійок. Тобто вони йдуть в окремому меню, в окремому всьому. Ми підрахували свої надходження і просимо додатково нам поки що виділити сто п'ятдесят тисяч, це виключно на харчування тих військових, так, які нас будемо лікувати.
Угу.
До речі, сьогодні теж вже зранку поступив наш земляк, підполковник на доліковування в лікарні, так що у нас хворі поступово появляються і лікуються по мірі необхідності. Потім вже просимо п'ятдесят тисяч на оплати комунальних послуг, п'ять тисяч просимо на навчання студентами його, чим вже, пам'ятаєте, вже він перший рік інтернатури, ну ще рік, дасть Бог, доучимо, коли вже, вже більше провчили, так?
Угу.
Там просто тарифи, ціни збілися, збілися. Ми саме головне, ми просимо шість мільйонів. Це кошторис, просто призначення. Це не обов'язково, що ми їх будемо до кінця просити. Це в разі того, якщо в нас не вдасться виплатити людям заробітну плату згідно наших розрахунків. Чому поясню, якщо коротко. Пов'язано з тим, що різко впали наші тарифи, ЗСУ плачує набагато менше коштів. Через те є такий прогноз, що до кінця року ми зможемо не вписатися в ті гроші, які ми заробляли самі попередні роки, і ми ніколи не просили на заробітну плату. Але в цьому році така політика Служби здоров'я України, що гроші значно менше виплачуються, колектив працює в тому самому об'ємі, як і раніше, але просто за це все платять менше грошей. Через те є ризики мати заборгованість по заробітній платі. Через те, щоб підстрахуватися, от, ми просимо збільшити там кошторисне призначення, да, комунальне, а потім буде як вже карта лягати. Тобто ми, може, ми, ми стільки і не з'їмо, може нам стільки не потрібно буде, але просто повинна бути якась гарантія, те, що,
Закладені.
да, ми, що ми профінансуємося. Я ж просто це підтримати, винести на сесію, хай вирішують депутати.
Члени члени комісії, нема запитань?
Немає.
Немає. Якщо запитань немає, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання? За чотири, проти утримався немає. Рішення приймається. Шановні члени комісії, всі профільні питання винесені на розгляд комісії розглянуті. Є зауваження, якщо у кого є якісь зауваження до роботи комісії, довідки, оголошень немає, то засідання комісії завершено. Дякую всім за роботу.